Всім привіт! Відео знімаю для Exist ua. В цьому відео буду замінювати свічки запалювання на Mercedes W двісті два C сто вісімдесят з двигуном М сто одинадцять один і вісім дев'яносто сьомого року. Для початку знімаємо воздуховід. Тепер відкручуємо захисну кришку, під якою знаходяться свічки і катушки запалювання. Болти там під Torx Т тридцять. Так, зняли кришку, бачимо під кришкою дві катушки запалювання, від яких відходять два високовольтні дроти із накінечниками. Відкручуємо катушки, прикручені вони по два болти під головку десять міліметрів. І одразу викручую свічку довгою головкою на шістнадцять. Ясне діло, що свічку дістати я не можу, бо в головці загубилось гумове кільце, яке дозволяє витягти свічку. Тому свічку я дістаю наконечником. Одразу ж встановлюю нову свічку, щоб менше плутатись в кабелях і через те, що поспішаю. Свічку замовив таку саму, як і стояла, це Denso K двадцять T T, бюджетний і якісний варіант. На сайті Denso виробник рекомендує затягувати свічки подібного типу з моментом двадцять-двадцять п'ять ньютонів. Затягую цю свічку і проводжу процедуру з іншими свічками.
Всі свічки замінені, затягуємо катушки запалювання, закручуємо кришку і збираємо воздуховід, після чого тестуємо роботу двигуна.